Остапа є дуже багато тем, про які хотілося би поговорити. І в ваших постах ви піднімали важливі і тактичні, я би сказав, і стратегічні питання нашої держави. Але я все ж би з вами хотів почати про те, що відбувається у Російській Федерації, адже цей тиждень став для них просто тижнем бавовн. І усі їхні журналісти, навіть і ліберальні, які дуже часто. В, в деяких ефірах намагалися виглядати такими прихильниками України зараз сидять і такі знаєте всі такі трохи перелякані. А що робити? Вже і біля Москви прилітає, і в Санкт-Петербурзі закривають на цілий день повітряний простір. Ну і ситуація в Брянську стала таким, знаєте, каталізатором, який показав, що вони самі не розуміють, що в них відбувається. Як ви гадаєте, так і хочете запитатися, коли їм уже кінець? Коли вони психологічно не витримують цього пресингу, тому що дуже гарно сказав у першому нашому інтерв'ю Максим Жорін, майор ЗСУ екс командир полку Азов, що насправді російське суспільство є неймовірно слабким, і воно не готово навіть там до 5% від того, що, що було готове і витримує українське суспільство, і воно під такими під таким пресингом військовим і під яким воно вже потроху починає знаходитися з боку сил оборони України. Не ну, воно має зламатися. Як ви гадаєте, коли? Ну, бачите, тут, тут дуже багато все в одному. Ви з Лаврова почали. Ну взагалі, то з точки зору природи, багатства флори і фауни, будь-яка говоряща лошадь. Це вже є унікальне явище. Воно тільки так під таким кутом зору, взагалі, можна слухати все, що блеє цей міністр чорної діри. Яка ж виявляється, які закордонні справи має, ну то вже таке, то вже їхні проблеми. Я, чесно кажучи, не думаю про те, про що ви запитуєте. Не тому, що я там не хочу, як то кажуть, кінця Росії, а тому, що це такі ну, екзистенційні речі, які ось не можна ні прорахувати, ні проговорити, ні якось собі пропланувати, розкласти структурно і так далі. Я завжди роблю поправку на те, що недооцінка глибини дна цієї недодержави е, теж є доволі небезпечною, і ви е, знаєте мою позицію з цього приводу. Я е, не вважаю їхнє суспільство, якщо то взагалі можна цей оркостан називати суспільство. Це таке прото суспільство. Це таке. Такий стан, який передує суспільство, але ще ним не є. Насправді, вони дуже довго можуть існувати в цій парадигмі пресингу, парадигмі загроз, тому що вони фактично на цьому і базують свою ідентичність. Вони базують свою ідентичність якраз на протиставленні. Тобто є світ, є світло. І є Росія, і є темрява, і вони на цьому базують своє протиставлення. І їм дуже часто це протиставлення е, якраз свідомо е, ось е, ну, формується всім тим зомбоящиком і так далі. Тому я би не рахував там дні місяці. Е, я все ж таки вже махнув рукою взагалі на, на те, що в цьому е, е, недосуспільстві зоопарковому можуть. Відбуватися якісь ну взагалі людиноподібні процеси, тому нам оці всі критерії, які до нормальних суспільств ми можемо застосовувати, ми до російського не можемо застосовувати, поза як воно не є ані нормальним, ані суспільством. І тут в мене єдина дуже проста думка, яку от ви сказали, що от мовляв вони. Такі секундські, боєвузливі і так далі. Ну, можливо, вони якраз і на то розраховували, що вони по собі судили. Умовно кажучи, якби їм по всій країні поприлітали такі снаряди, як поприлітали до нас, то вони б вже я не знаю, що робили. Вони б вже, певно, дерлися на всі свої паркани і драпали б далі, чим виділи. Тому напевно вони по собі судячи і очікували у цієї капітуляції дуже швидкої. Ну, як бачимо, тут е, трохи ну, різні речі, і вони тут глибоко помилилися. Так само і ми можемо помилятися щодо їхнього отого запасу е, такого тваринного терпіння. Просто вони так довго жили на дні, що їм, чесно кажучи, і не потрібен оцей просвіток. І дуже часто їм дно заміняє взагалі будь-яку перспективу. Тому я про це не думаю. Це якщо станеться, то станеться. Напевно, від нас там не сильно залежно. Це якісь об'єктивні процеси, які будуть комбінацією купи чинників. Я це не аналізую. Я просто чекаю, коли це станеться, і молю Бога, щоб ми з вами ще це застали. А як ви ставитеся до е, зараз прогнозів? І в нашому ефірі маломуж сказав про 23-й рік вирішальний і подоляк на зустрічі з е, як він їх назвав інфлюєнсерами. Про 23-й рік я це ніколи. Я знаєте, від віддалі... я знаю, що ви зреагуєте на це? Так, я перший раз чую синонім інфлюєнсер до слова простітутки. Ну, раз ми вже зачепили цю тему. Ви про неї багато писали. Давайте її розвивати. Тому що е, уже по суті, і Подоляк зрозумів, що, е, скажімо так, е, ну ну не зовсім так суспільство українське зреагувало на цю зустріч як хотілося. Мабуть, і зараз з'явилося його свіже е, звернення. Ми, на жаль, його зараз не можемо вам показати, але я думаю, багато хто хто нас дивиться в Ютубі, може його знайти. Де е, Подоляк вже стверджує, що ніяких відзнак е, блогерам не давали. Це була просто робоча зустріч. Та я я не Ну, я, ну, як, я, звичайно, з жартом хіба до цього всього. так то він... Є з нами Остап Дродов, чи немає? Ні, я просто бачу на екрані. Я бачу на екрані, просто показали мені цього е, спікера, який в, ну один із е, втілень духу Арестовича. Ну, Став, продовжуйте, так так так. так. Так, ну просто мені на екран показують цю я думав, що мені треба прокоментувати це. Ну, дивіться, я з тих часів, коли повіям, просто платили. Не треба було орденами їх ввішувати і надавати грамоти. Тому я до цього ставлюся якось навіть з гумором і дуже заспокоюю всіх людей, яких це сколихнуло. Це емоційно, звичайно, дуже образливо, але. Я тут ну в принципі не маю що сказати людям, які в 2019 році саме за таку манеру ведення політики проголосували, і вони і зараз це просто це бенефіс їхній, це їхній зоряний час. Ось таких. І тепер кожна хто має заслуги в частині заробляння грошей на ескорті або. Якісь інші дуже специфічні, я б сказав, дуже видатні в ботоксному вимірі заслуги. Я думаю, грамоти і ордени їм всім на одно місце. Тому, в принципі, що дивуватися, якщо це є їхнє коло обітання. От вони між собою і зустрічаються, щось там вони обговорюють. Я ніяк до держави, до державного, до воєнного це не має жодного стосунку. Воно просто вказує на те, що все дуже добре. Вони повністю у своїй стихії, вони насолоджуються життям, насолоджуються своєю всесильністю. Вони самі вправі вирішувати, хто має заслуги перед державою і тим паче розвідкою. Ну, то це їхні справи. Ми робимо свою справу, і кожен українець свої висновки давно зробив. І, я думаю, що тут нічого нового для тих людей, які прекрасно знають всю ту атмосферу, в якій от вони перебувають, в оточенні якому от з такими інфлюєнсерами всі оті розумієте з розвинутими оральними здібностями діячки і так далі, тому прошу дуже це їхній зоряний час, що тут порадіти за неї. Е, я, от десь відштовхнувшись від цього, тому що також українське суспільство, можливо, там якась його е, значна частина е, десь обурювалася, що там далі багато блогерів прийшли, і попри те, що вони є українськими блогерами, спілкуються російською. Я до іншої теми хочу перескочити, чи можливо ви бачили ситуацію в Одесі? Де жінка дуже активно, ну вона казала: Я вам дам розрахуюся рублями, спілкувалася російською, ну, і підняла цілий скандал. Що, мовляв, персонал в готелі з нею спілкується українською, їй це не сподобалося. Вона вимагала, щоб вони з нею говорили з нею, розмовляли російською. А в кінці, от мене що зачепило, це вона казала: я корінна одеситка. Ви тут приїжджали з якихось сіл, тому що в Одесі так, так розговарюють. Та розговарюють. І це Одеса. І, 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 і що, що з цим робити? Тому що ну, вочевидь такі він... люди точно є. Це ой Боже, це говорено-переговорно, це вічне питання. Я просто коли всі ці ось справи такі обурливого характеру, коли вони от одна, друга, третя, п'ята е, скидаються в от, от, на одну кучу, то я не буду здивований, коли буде стійко зароджуватися в суспільства, у того, яке задіяне занажоване нажоване війну суспільства, буде стійко зароджуватися відчуття марності. Того всього, що за рік пережила ця країна, і ми якраз зараз з того кульмінаційного 2022-го, ви згадували про 23-й рік як вирішальний, окрім вирішальної частині фронту, він є вирішальною частині власне внутрішніх викликів, тому що мені здається, дуже багато людей з того з найвищої громадянської точки, якою ми всіє, всі захоплювалися. Ви згадайте себе рік тому. От Перенесіться всі в березень 2022-го, де просто все українство було абсолютно справедливо закохане саме в себе за те, що от це проявилося, це громадянське чуття. Це небувалий порив і піднесення, яке, ну не знаю, раз на 100 років, певно, дається таке перенародження модерної нації на засадах. Патріотизму, любові до країни і так далі, так далі, те, чого не було. І от зараз, коли рік пройшов, і ми просто розуміємо, що цей відкат неминуче мав статися, ми будемо зараз поступово потрошки дуже прифігівати з числа тих людей, які в російських бомбосховищах, ну, наших бомбосховищах від російських ракет, в тих всіх наших укриттях. Ніжно леліяли свої колонізовані душі, щоб ними вийти не на оновлену землю і не на країну, яка робить висновки, а в ту саму країну, де в них все було, як і преждя. І ми насправді будемо прифігівати від кількості тих, хто підніме свій хвіст і вже піднімає, хто легалізовується через. Е якусь там, знаєте, мімікрію і загравання в патріотизм, хто зрозумів, що може і можна відкочуватись назад, не треба працювати над собою, не треба долати наслідки цієї колонізації. І ми просто прифігіємо від кількості тих, хто хоче далі бути колонізованим. І це є внутрішній фронт. Він нікуди не зникав. Він просто затінився і він просто перебився пріоритетністю зовнішнього фронту воєнного. Але цей внутрішній фронт все одно є, тому що кількість неадекватно нероздуплених, які просто далі свою байдужість і лінь, будуть просто утверджувати вже в повоєнні і, віримо це в переможній Україні. Це буде неминуче з цим треба працювати. Кожен на своєму місці це ігнорувати не можна, тому що кількісно більше, все одно в Україні на момент війни, було тих людей, які в ніч на 24-го просто солодко дрихнули, чекаючи на на шашлики. І ці люди не зникли. Частина з них безумовно притомніла, прозріла. велика частина це видатні українці, які в собі прокинули це чуття і це. Безумовно, уклін многи, але значна частина лишилася тими самими, які просто перечікують шквал українського, аби потім жити в своєму е е такому просторікуватому болотці малоросійства, в якому вони жили й досі. Це є внутрішній фронт. Я про це завжди кажу. мусимо це пам'ятати, і кожен з таких от випадків ще раз нас повертає. До того що ну є в нас багато ще непочатих країв роботи. А от є оце про російське, як ви сказали, було це. Ми зараз вам покажемо один фрагмент. Він знов ж таки мене <зас> надихнув ваш пост також цього тижня. Про те, що ну скажімо так, є певні певні. Види діяльності в Україні, які дозволяють безперешкодно перетинати кордон, і ви там, якщо не помиляюсь, написали про футболістів. А про да, футболістів, так. Да. але тут ще одна цікава історія. Про футболістів можемо говорити цього тижня. У, у Скрипіна вийшло інтерв'ю з стендап-коміком. Я про нього вперше дізнався з цього уривку. Він там такої. Ні. Щирою українською мовою, Щігель, ші... ну, я прізвище зараз, навіть Щегель, от мені підказують. Він такою щирою українською розповідає, як він собі просто взяв фік з України, скориставшись дозволом міністерства, е... міністерства культури, яке дозволяє. Давайте послухаємо, потім це все вкупі прокоментуємо, Реалізуючи своє право на життя, просто ся і сижу тут. А як же тися? Тобто, якщо там. Це ж кордон перетинати, це ж не випускають зараз. Так я артист. Я репентаю армії. Я, я тоді супер артист, але мене не випускають 100%. Ну, а це нормально? Ну, просто цікаво. Звісно, це не. життя. Що життя? Країна небезпеці, у нас війна. Що таке країна? Фікція. Як ну, утворена культурним пресам. Нічого не змінилося, тільки там, з іншого боку, тобі скажуть, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, з... щоб ти повернувся потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців. Гинуть. Бачите такою щирою українською мовою. Я взагалі не вбачаю великої проблеми в. Перетині кордону для тих, кому це потрібно, і хто повертається. А коли людина сидить, каже, що я там просто е, не буду повторювати цього слова, я собі просто поїхав і поїхав, тому що я, я артист. Мені так подобається. Ну, мені було б найлегше зараз докидати ще кілька е, е, там черпаків лайна на адресу цього стендапера. Але при тому всьому, я. Е, Дуже тверезо до таких речей ставлюся, і хочу сказати, що насправді, от статуетка, я написав у своєму телеграм-каналі, статуетка за найчеснішу чесність, якраз е е дістається о цьому стендаперу, прізвища, якого я не знаю, чесно кажучи, ніколи його не чув, не видів і, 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 і видіти не хочу. Якраз тому, що він, якщо вдуматися, хай це буде дуже цинічно, грубо і так зухвало. Він насправді ось якось так з опалу, от випалив, от все те. Насправді, що думають дуже багато людей, які там залишилися або раніше, ще зуміли там е, виїхати за кордон. І я не, не, не буду розписуватися за всіх, згадувати і вгадувати не буду. Але я чомусь думаю і смію припускати, що дуже багато е, людей е, от, в глибині в душі, коли ніхто цього не бачить. Де, знаєте, внутрішньо підківне, ось такій позиції, що, мовляв, життя одне, і там і так далі. І, так далі. і насправді це, це є розмова ще передчасна для країни. Вона зараз так збунтувала і знуртувало все суспільство, якраз тому, що фактично ми перебуваючи в гарячому горнилі війни ще досі. Ми ще не готові говорити про ці речі, про які ми ще не готові говорити. Я ось так описово це е, сформулюю. І, і тут е, ми, ми просто повинні розуміти, що взагалі це е, е, ну, модерне слово патерн, тобто така ідеологема е, ось цього такого ось, е, цинізму, вона завжди програє. Ви, і у виграшності, в видовищності, вона програє тому героїзму, який ми спостерігаємо, який ми захоплюємося, який ми культивуємо, і так, далі, і так далі. Але при тому всьому, все одно є частина, значна частина не тільки тих, хто за кордоном, бо такі думки, він міг говорити, лише сидячи в Туреччині. Бо обставини такі, що тут такого не скаже ніхто. Ну ви самі розумієте. Ну це, оце все, оцей такий глибокий цинізм. Насправді, він притаманний достатньо значній кількості наших співвітчизників. Це тре, треба просто теж розуміти, і це теж один із викликів отих внутрішніх е, все ж таки, ну от знати, що є і такі. А що мають бути всі е, ну, з вершинним героїзмом в голові? Не всі такі можуть бути свідомі. Тому я до цього ставлюся якось знаєте з розумінням і спокійно про це мають говорити дійсно ті люди, які для себе е, зробили вибір, і в якого в яких там вибору навіть і не було. Це воїни, про яких він там згадує цей стендапер. От вони би мали це прокоментувати. Мені тут немає немає не що додати. Це а, така я... ще одна ще один штрих до нашого спільного портрету. і, Ну от, і все. Ну, Ми традиційно знаєте, в наших ефірах і ну, намагаємося говорити ну, не лише про ці, знаєте, такі солодкаві речі, м'яко кажучи. Тобто, грубо кажучи, я так вашу відповідь розумію, в якому контексті по суті, ось цей Щегель, Щігель, Щігель. По суті, відповів словами багатьох українців, які ну в першу чергу чоловіків, напевно, так, які зуміли виїхати яким чином за кордони зараз живуть в, в, в тих країнах, в яких вони живуть, і просто про це активно не говорять, але насправді десь в глибині душі думають. Правильно так тому мені здається, що деколи оце чорне зло теж повинне мати от свій рот. І, взагалі, все те, що є дуже на споді, дуже приховане, оці внутрішні демони й чортики, які не стараються чимось прикриватися і вдавати себе і щось корчити, вони теж деколи повинні просто вголос щось прокричати, щоб просто інші люди, які з цим працюють, які прекрасно розуміють, в якій історичній там перспективі є Україна, в який час вони живуть, і так далі, і так далі щоб вони просто ще раз. Просто зрозуміли, що поряд не всі такі, як вони, і по собі судити, по своїй притомності це дуже часто може виявитися самообманливо. Такі випадки для того і існуються, й і дуже насправді повчальні випадки. Це така чиста педагогіка, коли все українство повинно також працювати із таким наративом, де дуже багато сумнівів, де постає питання, дуже багато питань, навіщо? А це постає питання з кожним скандалом, типа грамота для проститутки. Вибрати на слові, але це так. І ці питання: навіщо, а що, це насправді воно назріває в суспільстві, воно не є гостро там, це нічого не міняє, це нічого не перевертає. Але от. Знаєте, намивається, от як золото, знаєте, от намивається ось ті крупинки, ось таких запитань, то і в суспільство щоразу з кожним мародерським скандалом, з кожним корупційним скандалом, з кожним зашкваром, з кожною цією сією білібардою, що просто не налазить на голову, починає оце намиватися. І тут от просто будуть з'являтися такі персонажі, які сидячи десь там в Туреччині, просто це так чорно рото. Висловлять ось така їхня функція? Тобто я так розумію, що вже завершуючи розмову, що навіть після нашої перемоги у нас буде доволі важлива місія такого великого суспільного діалогу, як далі це все, вибачте, не просрати, так? як далі не продовжувати. Абсолютно правильно. І хто? Так. От моє питання: а хто має стати на чолі цього діалогу? А тут не, не повинно бути лідерів і чабанів, і пастухів, які будуть це вести. Це є розмова кожної людини з самим собою і з своєю країною. І від цієї розмови не уникнути, тому що знову ж таки жити в королівстві кривих дзеркал і обставити себе лише своїм власним відображенням це можна потрібно, але це дуже тимчасово. Тому все одно рано чи пізно ми, ну, ми ж моделюємо це повоєння, щоб воно було переможним, щоб ота повоєнна Україна щоб вона була власне переможною і нарешті українською, тому що вона такою не була, і якраз війна за тебе вона такою була. І, і, ця, і ця розмова буде е, непростою, тому що захльост прихованої вати, яка просто зараз стигла. Але нікуди не ділися є. Захльост тих людей, які через війну, через вдавання в патріотизм легітимізовують всі свої оці, е, звички колонізованої людини Перекоти Поля і Манкурта є вони. І захльост інших викликів, які все ж таки унеможливлять ту українську країну, що і є квінтесенцією війни, є. І з цим доведеться працювати гуманітарні люди: люди інтелекту, люди медій, люди візій, візіонери вони в принципі вже включені в цей процес. Просто зараз їхній голос там не є такий чутний, бо зовсім інші пріоритети в суспільстві і так далі. Але все одно, цей градус кипіння того всього, що буде перекип'ячуватися в Україні. З війною, з виходом з війни, Ну, це буде дуже драматичний процес. Я дуже маю великі застереження щодо готовності наших людей в це включитися. Але я думаю, на все свій час все одно ми від себе не втечемо. І тут, тут немає жодного рецепту. Абсолютно. Дякуємо, Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий письменник. З нами був на включенні. Дякую, Остапе, за вашу відвертість. Дякую, Ітанія. you <laughs>